Наказ з кадрових питань. Витяг з наказу по особовому складу цивільного захисту номер триста сорок два від тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року про кадрові питання. Параграф перший. Борису Валерію Павловичу, начальнику сектору з питань, присаджуйтесь, будь ласка, з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Д С Н С України в місті Києві, на якого наказом Д С Н С України по особовому складу цивільного захисту покладено виконання обов'язків за посадою начальника Головного управління Д С Н С в місті Києві, приступити до виконання обов'язків за основною посадою начальника сектору з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Д С Н С України в місті Києві.
Есть.
Параграф другий. Ватоліна Андрія Геннадійовича, начальника Центру забезпечення діяльності Головного управління, присаджуйтесь, Д С Н С України в місті Києві, відповідно до статті тридцять два Кодексу законів про працю України, за його згодою, перевести на іншу роботу на посаду начальника Головного управління Д С Н С України в місті Києві. Вітаю вас з призначенням. Присаджуйтесь. Значить, я хотів би вам подякувати за е, ту роботу, яку ви виконували, добросовісно виконували обов'язки. Е, згідно наказу приступаєте до виконання обов'язків за основною посадою. Е, решту колективу я хотів би звернутися до вас і з великим проханням е, надати допомогу призначеному начальнику головного управління. Колектив повинен працювати злагоджено, як одна сім'я. Завдань перед нами е, стоїть дуже багато, які накопичувалися роками. І гарнізон е, міста Києва не є виключенням. Домовились. Дуже велике до вас прохання. Е, Андрій Геннадійович, будь ласка, вам пару слів.
Данный пост, и я заверяю вас, что сделаю все возможное для того, чтобы главное управление в місті Киеве было только на хорошем счету. Тяжелое время мы сейчас все работаем, поэтому очень надеюсь на поддержку коллектива, начальников управления, как районных, так и главного управления. Но со своей стороны гарантирую каждому помощь в полном объеме. Спасибо.